Ну, оно чисто эмоционально меня успокаивает.
Малювання суто емоційно заспокоює.
Я утром проснулась, и я понимаю, что мне никуда не надо.
Я вранці прокинулася і розумію, що мені нікуди не треба.
То есть мне нечем себя занять.
Тобто мені нічим себе зайняти.
Отвлекать себя чем-то надо от глупых мыслей.
Відволікати себе треба від дурних думок.
Да оно разное, что делать дальше?
Що робити далі, як жити, а чи взагалі є сенс?
Ну, а как жить дальше?
Отакі от навіть.
Ну, типа, а есть ли смысл, там какие-то вот такие даже.
Ользі Ткаченко 21 рік. Вона може розфарбовувати ось такі розмальовки годинами. Ще вона може годинами читати, бо майже не виходить з квартири. З дитинства в неї орфана, тобто рідкісна хвороба, ювеніальний ревматоїдний артрит ЮРА. Якщо коротко, йдеться про хронічне запалення усіх суглобів і нестерпний біль.
Я помню, спрашивали меня, как это, когда болит?
Пам'ятаю, мене якось запитували, як це коли болить.
Мне кажется, самый оптимальный ответ на этот вопрос — это то, что я не знаю, как это, когда не болит.
Мені здається, найоптимальніша відповідь на це питання – я не знаю, як це, коли не болить.
Ще 2 роки тому Ольга навчалася в університеті на біолога, підробляла в кол-центрі і навіть нянею. Потім потрапила в лікарню і має ось такий результат – укорочену ногу. Так сталося через те, що молода жінка припинила лікування. Ользі щомісяця потрібна одна ампула тоцилізумабу вартістю 1500 доларів, а державні закупівлі біологічної терапії не проводяться з 2018-го.
Последний раз я его принимала в июле месяце 2018.
Востаннє я приймала препарат у липні 2018-го.
И из-за этого у меня очень ухудшились многие суставы.
Через це в мене погіршився стан багатьох суглобів.
У Тетяни Барлас на ЮРА хвора донька. Жінка очолює громадську організацію, яка піклується про таких пацієнтів. В Україні з цією хворобою борються наразі 262 дорослих і ще майже 700 дітей. Організація «Радість руху» за останні 2 роки зробила багато, аби про потреби хворих на ЮРА дізналися в Міністерстві охорони здоров'я. Раніше фінансування терапії пацієнтів після 18 років коштом держбюджету не передбачалося. У 2018 році громадські організації добилися, аби закупівлю ліків для дорослих хворих цією орфанною хворобою включили в держбюджет.
Вперше в історії України в бюджеті 2019 року передбачено 64 мільйони на закупівлю ліків для ЮРА 18+, для таких як Оля, яка зараз втратила суглоб, не може ходити. Вся необхідна робота технічна вже пророблена. З серпня місяця документи чекають на підписи, на те, щоб була реально здійснена закупівля.
Чому представники нового уряду не підписали документи, Тетяна Барлас не знає. Насправді в МОЗі були заблоковані документи не лише на закупівлю ліків для хворих на ЮРА. Як стверджувала ще одна громадська організація «Пацієнти України», в своєму відкритому зверненні не підписані кошториси або заблоковане постачання препаратів для лікування важких та рідкісних хвороб на суму в 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Це здебільшого були гроші для закупівель через міжнародні організації.
У МОЗі стверджують, що дізналися про проблему з ліками фактично з соцмереж, а коли почали робити аудит, то нібито з'ясували, що реєстру таких хворих немає, що не усе в порядку з документацією для проведення закупівель ліків, яка дісталася від команди попередньої міністерки Уляни Супрун.
Зараз це питання, яке виникло, воно виникло через нефаховість і непрофесіоналізм частини команди міністерства, яка тут була ще до того часу, коли прийшла міністр. Не своєчасне повідомлення, не подача документів у встановленому порядку. Міністр-юрист, вона подивилася і каже: ні, ребят, так не можна.
МОЗ запевняє, що чиновники, які не змогли вчасно і правильно підготувати документацію, будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Водночас співробітники МОЗу, які прийшли впроваджувати реформи кілька років тому, заявили, що на них чиниться тиск, а питання закупівель і розподілу ліків заблоковано через те, що нова команда не цілковито підтримує реформи, що впроваджувалися раніше. Співробітники МОЗу і пацієнтські організації висловили ще більшу стурбованість тим, що в держбюджеті наступного року команда президента Зеленського заклала ще менше коштів на важкі хвороби, ніж зараз.
І зараз ми бачимо таку картину, що в принципі фінансування всіх захворювань забезпечується нашою державою близько 50%. На 2020 рік порізали фінансування орфанних хворих, тобто фактично 20% хворих отримують всього доступ до ліків. От, наприклад, якщо говорити конкретно цифрами, то пацієнти з торсійною дистонією, їх заплановано було 15 прооперувати в цьому році, зможуть прооперувати лише 5.
Радник міністра охорони здоров'я Раїмов запевняє, що ніхто не згортає реформи. Ситуація вже під контролем, іде широкий діалог з пацієнтськими організаціями. Мовляв, МОЗ скерував до Верховної Ради пропозиції щодо внесення змін в держбюджет в частині фінансування важких хвороб. Іде пошук додаткових коштів в місцевих бюджетах, але дива в МОЗі чекати не радять.
Чи можна гарантувати, що всім буде все? Ну, це буде брехня. Але можна ефективніше використовувати ці гроші. Наприклад, запустити трансплантацію в Україні, ми зможемо ефективніше далі лікувати людей в Україні.
Тим часом Ольга Ткаченко намагається розтягнути одну знеболювальну пігулку на довше, ніж один день. На знеболювальних вона живе вже рік. Молода жінка знає, що без терапії може втратити суглоб і на нозі, а потім ще і тазостегновий. І каже, що в цьому сенсі їй байдуже команда якої міністерки припустилася помилки, чи то працює не в інтересах хворих.
Мы не требуем того, чего они не могут сделать.
Ми не вимагаємо того, що вони не можуть зробити.
Да, я повторюсь. И я надеюсь, что они просто поймут, что нам тоже хочется жить.
Я сподіваюся, що вони просто збагнуть, що нам теж хочеться жити.
Ольга має лише пенсію в 1500 гривень. Вона хоче працювати, аби не висіти на шиї у своєї родини, хоче піти на курси і вчитися на диктора, озвучувати ролики, фільми, аудіокниги. Утім, навіть якщо завтра з'являться її ампули, в норму вона прийде лише через кілька місяців. А вже наступного року, ймовірно, знову можуть початися перебої з препаратами. Торік хворі вже ходили на мітинг під Мінфін уряду Володимира Гройсмана вимагати виділення достатніх коштів на цей рік. Якщо, попри обіцянки МОЗу, ситуація не зміниться, Ольга готова разом з іншими йти знов на пікет. Вже проти уряду Гончарука, за умови, звісно, якщо постійний біль вдасться втамувати таблетками.